Кандидат у президенти США Дональд Трамп сказав, що обіцяв Володимиру Путіну вдарити по центру Москви, якщо він не перестане переслідувати Україну. Такі подробиці особистого спілкування з правителем РФ політик озвучив в інтерв'ю виданню Wall Street Journal. Екс-президент США не уточнив, за яких обставин та де він говорив з Путіним на цю тему. При цьому він вкотре наголосив, що у нього з очільником Кремля склалися чудові дружні стосунки.
Я сказав: "Володимире, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я вдарю тебе прямо по центру чортової Москви". Я сказав йому: "Ми друзі, я не хочу цього робити, але я не маю вибору".
Тим часом скандального заступника голови Радбезу РФ Медведєва здивували заяви Дональда Трампа американському виданню. За його словами, екс-президент США нібито не міг обіцяти вдарити по Москві у відповідь на вторгнення РФ в Україну, адже якби ці погрози дійсно були, то правитель РФ Путін відповів би ударом по Вашингтону. Медведєв додав, що у діалозі з Москвою Дональд Трамп нібито завжди поводиться він як шовковий, а відносини з ним у Путіна досить теплі.